Благодать вам і мир, дорогі друзі! Перед своїми стражданнями і смертю Ісус Христос дуже багато говорив своїм учням про велике благословіння, яке очікувало їх після того, як Він залишить їх і піде до свого Отця. Він говорив про Святого Духа, який мав прийти як утішитель для того, щоб перебувати з ними повік, їх навчати, наставляти, зміцняти, провадити Господніми дорогами. Вже після своєї смерті та Воскресіння, перед Вознесінням Ісус знову збирає своїх учнів і дає для них останні настанови, а також залишає для них дуже важливе повеління. Ми читаємо про це у книзі Дії апостолів у першому розділі з четвертого і п'ятого віршів. А зібравшися з ними, Він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої. Що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через декілька тих днів. І нижче, у восьмому вірші він продовжує і каже такі слова: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі». Учні послухалися Господа і всі разом зібралися у Єрусалимській горниці, молилися та очікували того, що їм обіцяв їхній учитель. І коли настав день П'ятидесятниці, сталося щось надзвичайне, щось неймовірне, що ніколи іще не переживали учні апостоли. Вони були разом у купі, молилися, і несподівано щинився великий шум з неба, ніби буря раптово зірвалася. На кожному із них почили вогнені язики, і вони всі почали говорити іншими мовами, як Дух їм провіщати давав. Вони почали говорити тими мовами, які ніколи не вчили, які ніколи не знали, але вони отримали їх від Святого Духа.
І ці мови могли розуміти ті люди, які з різних куточків світу прийшли того дня на поклоніння до Єрусалимського храму. Вони прийшли і дивувалися, що це відбувається. Як ми бачимо і чуємо цих галілеян, що вони говорять нашими мовами, в яких ми народилися. Це був прояв великої Божої сили. Це початок всесвітньої євангелізації. Сповнившись Духом Святим, учні почали в силі Божій проповідувати Євангеліє, і велика кількість людей наверталася до Ісуса Христа. Я хочу говорити сьогодні, друзі, про благословіння П'ятидесятниці. Але не тільки і не стільки П'ятидесятниці, яку пережили апостоли дві тисячі років тому, а наголосити на тому, що П'ятидесятниця триває, що Божі благословіння, які Господь давав для апостолів, вони і сьогодні належать для вірних Божих дітей, для тих, хто своє серце, своє життя віддали на служіння Господу Ісусу Христу. Коли апостоли почали говорити мовами, багато людей дивувалися, хтось насміхався, хтось глузував із них, але це не могло зупинити апостолів в поширенні Слова Божого. І сталося так, що Боже Слово досягло і нашої з вами місцевості, наших сердець. Сьогодні ми бачимо великий результат праці Святого Духа в Україні, на теренах Рівненської області. Ми переживаємо Божі благословіння, і я хочу наголосити на тому, що дар Святого Духа, він належить всім віруючим в Ісуса Христа людям. Сьогодні є різні твердження, різні думки серед християн, серед богословів. Дехто каже, що хрещення Святим Духом з ознакою інших мов і дія дарів Святого Духа, вона була призначена тільки для апостолів, і ці всі прояви закінчилися з смертю останнього апостола. Хтось каже, що дія дарів Святого Духа зупинилася, коли був остаточно сформований канон Нового Заповіту. Але ні одне, ні інше твердження не відповідає Євангелії, бо Ісус сказав в Євангелії від Марка в шістнадцятому розділі, що тих, хто увірує, зауважте, не дванадцять тільки апостолів, а всі, хто увірує, будуть супроводжувати ознаки. Іменем моїм, казав Ісус, будуть виганяти демонів, Будуть говорити новими мовами, кластимуть руки на хворих, і вони будуть здорові. Інші ознаки і чудеса, дари Святого Духа, вони належали для всієї церкви Ісуса Христа і належать сьогодні для нас із вами, християн двадцять першого століття. Апостол Петро ще тоді, в день П'ятидесятниці, наголосив у своїй відомій проповіді, яка торкнулася сердець тисяч людей, і вони навернулися до Христа. В книзі «Дії апостолів» в другому розділі, тридцять дев'ятим віршем апостол Петро сказав такі слова: «Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». Дар Святого Духа належить для кожної людини, віруючої в Ісуса Христа. Я хочу спонукати всіх нас, дорогі друзі, хто чує зараз цю проповідь, щоби ми довіряли Господу, щоби ми ревнували і молилися про працю і про дію Святого Духа у наших церквах, щоби ми особисто пильнували про своє духовне життя і були носіями дарів Святого Духа. Вони і сьогодні діють, і я хочу спонукати, щоби більше і більше ми про це дбали. Хочу закликати моїх братів-проповідників Євангелія, служителів Господніх, щоб ми більше про це проповідували, тому що сьогодні є надзвичайно велика потреба в проголошенні істини про благословіння П'ятидесятниці. Господь незмінний, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І сьогодні Він хоче благословляти свою церкву. Через церкву Він бажає благословляти всіх людей, всі народи. Хай благословить Господь і зміцнить наші серця, щоб ми були тими людьми, які сповнені Духом Святим, які пережили і переживають свою особисту П'ятидесятницю і діляться цим благословінням з іншими людьми. Божої благодаті вам, миру вашим серцям і рясного благословіння Господнього вашим церквам, вашим громадам, вашим містам і селам. Хай Божа благодать ще могутньо наповнить нашу країну і ще багато людей під дією сили Святого Духа і проповіді Євангелія навернуться до Ісуса Христа і знайдуть спасіння для своєї безсмертної душі.